Вітаю! Вже понеділок, 9 година ранку. Я на кінець-то в Швейцарії. Вихідні пройшли дуже весело. В п'ятницю, як я говорив, мене не впустили до Швейцарії, бо я не мав там одної бумажки. Потім я вернувся, бо там таке місце, от, що це границя трьох країн, получається, між Німеччиною, Францією і Швейцарією. Я їхав з Франції в Швейцарію, але заїжджав у Німеччину. Ну, зробив дурницю, бо якби, ну, не знав просто того, але як оказалося в кінцевому результаті, то в Німеччині я заправився ще дорожче, ніж в Франції. То раз. Два. Вернувся я в Німеччину, знайшов собі там місце, де заночувати. Заночував, і там до мене вечором підійшов поляк. Ну, я йому розказав, яка в мене ситуація. Він теж на розгрузку, але він на тірах, на великих машинах. Точніше, на грузових, таких як тір, але 12-тонник. Ось, в нього категорія С там. Ну і кажу йому, що от така в мене ситуація. Він подивився на мої папери і каже, та в тебе все нормально, каже, тобі не треба більше ніяких паперів. Просто, оказується, той заказ нам дала вже експедиція, типа фірма експедиційна. Називається та фірма Бертола. Ну і він каже, ти мусиш просто заїхати на ту фірму, і та фірма вже тобі випише той митний рахунок. Кажу, добре, де я маю шукати ту фірму? А він каже, ну прямо на митниці, тій швейцарській, французько-швейцарській, там є будиночок і там є ті всі фірми, йдеш. Вони тобі поставлять печатку і поїдеш. Ось, ну в суботу та фірма все рівно була закрита, так що чи так, чи так, я би там в суботу нічого не порішав. А через вихідні там з тими поляками ще посидів, потренділи, звісно, розказали багато чого. Приклад то, що вони їздять от категорія С, в них вже йде всі документи отак, як на фуру. Тобто тільки категорія С. Тобто я можу з категорією С спокійно сідати і їхати. Тільки другий нюанс, вони вже мають чіп, тобто в них тахограф, вони їздять 9 годин і все, і нема в них такого, як в мене, що я мушу доїхати і цей. Вони мають 9 годин і вони мають все всратися. То є раз. І два, тепер мінус. Мінус в тому, що треба мати кваліфікацію, таку саму, як на тіра. В Польщі треба проходити кваліфікацію. Та кваліфікація коштує купу грошей. Якщо у вас права категорія С ви здали до 2009 року, ну то 600 злотих. Але якщо ви здали після 2009, то 2700 злотих. От, плюс ще й цілий місяць треба ходити на навчання, щоб ту кваліфікацію здати.
Ось. Значить, розказали вони мені, як то все виглядає. Ну і ще один нюанс. Я думав, що якщо, от, наприклад, я би зараз зробив кваліфікацію, поки я ще не маю ЦЕ, то потім прийдеться переробляти, і так само чіп, бо там буде інший номер прав. Оказується, це не так. Переробляти не треба буде. То і так само поляки, вони то все мають. І вони теж питалися, і то, що там буде інший номер прав, то нічого страшного в тому нема. Сказали, що стільки, скільки та карточка важна, то дійсно тих там 5 років. Ну то так 5 років вона і буде дійсна, типу ніяких проблем з тим немає. Ось, тому, ну, в принципі, мені вже тут тепер нічого дуже не міняє, бо в мене вже курси, якби я пройшов курси на фуру, мені лишилось тільки здати сам екзамен, приїду в Україну, поїду, здам його та й буду мати права. От. Ну і говорив з ними, як в них зарплата виглядає. Звичайно, вони заробляють більше на фурах, буде ще більше, ніж на тій категорії С. Ось, ну і понеділок рано, точніше, я ще вчора вечором, в неділю вечором я поїхав на ту митницю швейцарську, французьку-швейцарську, біля фур собі запаркувався.
400 metrów trzymaj się lewego pasa.
От, і переночував, 7 ранку встав, дивився, вже хлопці бігають, фірми від 7 працюють. Ну, я собі пішов, там теж запитався швейцара, він мене сказав машину на бік, а сам, на, давай ногами туди, пробивай. Ну, я пішов, зустрів там руськомовних, вони мені показали, де шукати ту Бертолу, я знайшов ту Бертолу, підбили мені папери, відправили мене ще в одне віконечко там французьке.
Prosto.
Я перше навіть не поняв, що французьке, пішов в швейцарський будинок, кажу до нього по-англійськи, що типу, потребую допомоги, бо перший раз не знаю, що робити. Ну, він усміхнувся, подивився, пояснив, куди я маю йти. Я пішов до французів, французи мені раз, печатка, підпис. Тепер каже, йди назад до своєї тої експедиції. Я пішов знов до експедиції, експедиція подивилася. Ще одну печатку, дали мені папір і каже, все, ви можете їхати, все добре. Ну, типа через шлагбаум, там, через швейцара. Я пішов, дивився, там ще всі заходять в швейцарський будинок. Я пішов теж, на мене подивився, каже, тобі не треба, в тебе все готово. Ну добре, не треба, то не треба. Під'їхав я під шлагбаум, там через віконечко дав папери, той подивився, кинув мене на вагу.
Za 500 metrów trzymaj się lewego pasa.
Вони там є такі, кидають або на рампу на перевірку груза, або на вагу, або і на то, і на то. Ну, мене кинули тільки на вагу.
Za 100 metrów trzymaj się lewego pasa.
Заїхав я на ту вагу, Трошки настрашився, показало на вазі 3540. А в мене машина допустима до 3,5 тонн. Ну я що робити, довго не розмишляючи, куртку на себе вийшов на двір. Даю тому мужичкові, ну, мінус моїх 80 кг, вже, типу, вже вписуюсь, вже 3460. От, і цей. Ну і вийшов цей мент, каже до мене, ні, каже, сер, давай, всередину, блядь. Ну, я сів в машину, 40 кг перегрузу, ну, але штрафу мені не написали. Він мені то на тій митній бумажці написав, що ніби така-така вага. І все, і з тою бумажкою я вже на виїзд. Я ще став, зробив собі кави, та й думаю, що то робити, як би то, що то буде далі. Бо думаю, якщо ту бумажку ніхто в мене не забере, ну то поліція по дорозі зупине, вони вже мені штраф явно влупнуть. А на виїзді, оказалось, стояв ще один погранець і збирав ті бумажки. Ось, ну я йому ту бумажку, він на мене дивиться, сміється, каже, щось там ліміт, щось там. Ну я зрозумів, що він має на увазі, бо то неважко догадатися. Я йому кажу, ні, все нормально. Він каже, що нормально? Тут, каже, забагато ваги. Я кажу, та що там забагато? Кажу, вон акумулятор маю, бо я маю запасний акумулятор сотку теж, він величезний. Він може 40 і не важить, ну, але 30 важить точно. Ось, він посміявся, каже, ладно, їдь, каже, хрен з тобою, з твоїми тих 40 кілограм, їдь. Та й випустив мене, ось. Та й виїхав я в ту Швейцарію, там, блін, ще черга така, що піндець. Я міг вернутися собі спокійно звідти у Францію з пробитими вже паперами. І через Німеччину заїхати іншою дорогою, без черги. А там якраз місто, той Касель цілий, і виходить, рано люди на роботу. Ну і черга, пробка величезна, бо всі туди в той Касель якраз заїжджають. А мені треба, виходить, з правого, ну, коротше говоря, вони з автобану з'їжджають в праву сторону, з'їжджають в Касель. А я, виходить, виїжджаю на ту полосу, ну і фури так само. Фури мусять пропустити тих всіх, хто з'їжджає в Касель, а тоді через їхню полосу повернути на лівий пас і їхати собі вже прямо в автостраду. Ну і суть в тому, що тих машин купа, і ті легковушки, звісно, що вони ті не пропускають, бо вони знають, що купа часу. О, а там одна полоса, ну і якби я би міг їхати, я тут як категорія Б рахуюсь, я тільки в Німеччині рахуюся як категорія С. От, я би міг то проскакувати і собі спокійно їхати, ну але суть в тому, що ну, не об'їду, бо одна полоса і все. Ну і мусив десь, я знаю, хвилин 50, напевно, стояв. Там я і поняв зразу другий мінус їзди на фурах. Фура мусить все стояти, я можу обігнати і їхати.
Ось. Ну і зараз вже їду по Швейцарії, залишилось мені якихось там 93 кілометри. Так як я їду автострадою платною, бо я маю ту віньєту, що я вам вже розказував про неї. То мені ніби фіолетово, один нюанс. Хочу вам сказати, коли їдете в Швейцарію, майте на увазі про телефонний зв'язок. Ні в якому разі його не використовувати, бо Швейцарія — це не Євросоюз і ціни космічні. У мене там ще фігня, у мене якось там виходить 90 грош польських за хвилину, якось там, ну коротше, небагато. У мене за там той місяць шефові прийшло 97 злотих. Типа, от якраз в більшості за ту Швейцарію, ну і так далі. Ось, ну то я говорю там з поляками, він каже, то ще херня. Каже, в нього там 5 злотих за хвилину, він про то ну, не знав, що в нього така хрень. І каже, перший місяць то мав на тисячу злотих на трендів. Так що в мене ще по-божому там. Ну, але ми з шефом говорили, ну я йому кажу, ну типу, ну але самі розумієте, ну як я можу не дзвонити, кажу, і до мене, як я їду з грузом, тим я мушу подзвонити, де є загрузка. Так само той, він каже, типу, я все розумію, каже, я тільки пояснюю, щоб ти знав для себе, що якщо нема такої аж сильної потреби, то не дзвонити. А якщо є якась проблема, якась потреба, то звичайно, що дзвонити, бо то потім вийде тільки дорожче. Якщо десь залізти в якісь проблеми, в якусь ситуацію проблемну, ну то ясно, що потім тільки буде більше проблем на голову і ще дорожче то вийде, бо простой час і так далі. Точно так же само, як з тим тунелем Франції. Той тунель, що я заплатив 17 євро і 20 центів, теж шеф каже, най буде так, бо, по-перше, сніги, десь, каже, закопаєшся, потім хер вийдеш. Ну і плюс, що тими горами об'їжджати там 3 години, той тунель, який я проїхав за 5 минут, і то, каже, то в нормальну погоду 3 години, а так я міг і до ранку там зависнути. Ось, ну і, соответственно, проїхав я ту границю, проїхав я той тунель, все нормально. Вже от зараз знов по Альпах їду, Швейцарія то ціла, я так розумію, одні Альпи, якось, в принципі, раніше дуже не цікавився, але тепер от вже бачу. Красота, звісно, тільки зима в них тут, бляха. Там ще в Німеччині я стояв, там ще був 0 градусів. Але так, теж дивна погода, коротше, тут якесь таке, якби я стояв між різними погодними тими кліматичними поясами, бо так вийшло, що там тако, стоїш, то 0 градусів, досить так тепленько. Тут раз вже така чорна хмара і сніг валить, вже мінус 2, мінус 3. І знову пройшло там якихось 20 хвилин, вже знову нормально тепло. Вийшли ми там з тим поляком, йшли на кебаб. Теж, поки йшли, він каже, йдемо, йдемо скоро, бо зараз буде сніг. Дивись, чорна хмара, поки долізли, сіли в машину, як почав валити сніг.
Ну, і це, і... Коротше, дивна погода. Сюди заїхав, тут вже зима, тут такий... В принципі, ще рано, але вже півдесята і мінус 5. Ну, то так вже і буде мінусова температура. Швейцарія, хоч то їдеться ближче вже на південь, але то ще не є такий південь, тому зимно. Південь то би був вже як десь на півдні Італії, десь там вже до Риму ближче, от то там вже тепліше явно. Там явно, щоб було зараз десь плюс 10. Ось. А так, ніби і все, так що там далі буду мати ще щось цікаве, запишу.